Всім привіт, друзі! Ви на каналі Роман Заєць. Ви знаєте, я це відео якось винашував, готував, напевно, місяці, а то й роки. Завжди з'являлися якісь там інші ідеї, кращі, гірші, якісь комплекси. Колекціоную бензопили я більше 10 років. Хтось, дивлячись на таку кількість бензопил, першим, що питає, то: "О, я бачу, в тебе настільки багато бензопил, от ти, саме ти нам і скажеш, яка бензопила краще, яка гірша, яка фігня". Колекціонування бензопил, воно передбачає трохи інше. Тут зібрані бензопилки трошки по іншому принципу. Тобто це не найкращі бензопили, навпаки. Там це бензопили, які мали якісь історичну значимість, унікальність. Так, наприклад, оце бензопила dolmar Sax з двигуном Ванкеля, як у Mazda RS8 гоночного боліда. Там, наприклад, це бензопила 30-х років, одна з перших, яку випустили там в Німеччині, dolmar C. Це, наприклад, бензопила з двохциліндровим опозитним двигуном об'ємом більше 400 кубів НСУ «Урал». Тобто, ну, тут зібрані бензопилки, скажімо так, більш унікальні, дивовижні, а не там по якомусь іншому принципу вони з'являлися в цій кімнаті. Це штілі контра різних модифікацій, різних генерацій. Перша бензопила штіль, яку міг підняти там один оператор, бензопила з мембранним карбюратором. Сучасна бензопила, досить рідкісна зараз ця бензопила, бо її випускали там в кінці 50-х років. Об'єм двигуна 100 кубів, тобто це в руках як мотоцикл. Це бензопилки трошки пізнішого часового простору, штілі 08S. На базі цих пилок були і бензорізи, і якісь там мотолебедки. Така, скажімо так, появою цих бензопил вже почали закладатися основи для компактних одноручних бензопил для роботи на висоті. Тут бачимо якраз представлені в мене сучасні і несучасні. Це бензопили штіль 020 АВ, 192Т, МС 200Т, штіль 015Л, величезна бензопила штіль 070 з кубатурою під 100 см кубічних. Це різні бензопилки етапу 1980 1090 роки, 0,41 штіль, 0,32, 0,31. Тут бачимо штіль Супер 10. Бачимо один з перших бензорізів штіль. Це така реставрована бензопила, штіль BDKH. До речі, кажучи, відповідаючи на питання про реставрацію, то я трошки вже відійшов від цього. Вже я не бачу нічого там прекрасного в реставрації. Напевно, що от як є ця бензопилка з її потертостями, там, з гниллю, з брудом, напевно, це для музею історичних бензопил, напевно, це найкращий варіант. Я вже не реставрую бензопили. Це в мене віднімає просто колосальний об'єм часу, але це не головне. Я ж кажу, що я вже не бачу в цьому якоїсь високої ідеї. Бензопилки штіль в зеленому кольорі, або, якщо казати мовою оригіналу, колір цей називається Бронзе Грюнен. Це бензопилки, які були розроблені спеціально для армії Німеччини. Так, наприклад, оце пилка штіль БЛК. Це перша бензопила компактна, яку міг підняти один оператор з поплавковим карбюратором. Редуктор в неї поворотний, саме для того, щоб робити різні маніпуляції з валкою, розкрижовкою дерева, не перевертаючи пилку, а перевертаючи редуктор. Тут вона в мене є, ця моделька, в синьому кольорі, в армійському кольорі, в червоному кольорі, в зеленому кольорі. І кажуть джерела, що кожен колір він мав якесь там своє призначення. Тобто якийсь колір там для залізничників, там ще до якоїсь там оборонних структур. Це бензопили штіль 0,45 першої генерації і другої генерації, тобто штіль 0,45 АВЕК 1 і штіль 0,45 АВЕК 2 з комплектацією для армії Німеччини. Тут ми бачимо рідкісну модифікацію штіля контра з рукояткою антивібрації. Тут та сама рукоятка, тільки модифікації штіля 0,70, бензопилки штіль 0,7S. Тут бензопили штіль періоду 70-х, 80-х років з величезною кубатурою двигуна від 80 кубів до 100. Моделі 0,75 АВ, 0,50 АВ, 0,51 АВ, 0,70. Вже більш такі популярні пилки. Це вже 80-ті, 90-ті, 2000-ні роки, 0,48. Перлинка в моїй колекції, абсолютно нова. Недавно знімав по ній відео. 0,56 штіль, штуки 4 0,28, 0,31. Ще деякі там компактні маленькі пили.
009. Можливо, навіть дехто і не чув про такі пили штіль, як 009. Зверху невеличка колекція бензопил Husqvarna. Husqvarna зайшла на ринок бензопилів набагато пізніше, якихось екстра неординарних моделей вони не випускали. Серед хускварновських моделей 80-х років у мене 35 VR, 444 моделька, 65, ну це трошки раніше, це більш сучасні моделі, 350, 180S 80-ті роки, 346 XP. Модель, яка прийшла на російський ринок, напевно, щоб вибити звідти Урал з такими високими рукоятками, модель 262 XPH. І ось такий незвичайний шилдик. Виробництво, чи зборка, чи виробництво Хімки, Росія. Потім модель, це вже більш рідкісна, модель E70, модель з музею бензопил Хускварни. Там є ця модель, досить рідкісна. Модель 380 CD. Перші бензопили Husqvarna, тобто це прям після прототипів, які були тільки на папері, це вже перша модель, яка пішла в серію. МС-90А, 100-кубова бензопилка від Husqvarna. Дуже-дуже рідкісна. Якщо казати про географію моїх бензопил, то, наприклад, оці три Husqvarna, вони приїхали всі з різних країн, тобто одна з Фінляндії, одна з Німеччини і одна з Голландії приїхала. Це невеличка колекція американських бензопил. Хочу сказати таку штуку, що, кажучи про історію і прогресив різних моделей історичних бензопил, я не можу віддати однозначно комусь перевагу. Я не можу вам сказати, хто був більший прогресивний в будівництві і розробці бензопил, американці чи німці. Бо у американців є дуже багато надсучасних моделей бензопил, таких як, наприклад, якщо казати про топ-3, то це HomeLite, потім mcculloch, бензопила Mercury Diston, двигун на базі лодочного мотору, двохциліндровий, бензопила армії США, яка була поставлена як ленд-ліз Радянському Союзу. Бензопила з острову Сахалін, яка якимось дивним чином географічно попала в Україну і була знайдена мною в Чернігівській області. Ще одна, напевно, така дивна історія: бензопила з острову Сахалін радянського виробництва ЗІТ БС-1. Надзвичайно рідкісна бензопилка яка виконувала роль компактної пилки для розкрижовки, напевно, після валки дерева. Ось така пилка. Ну, напевно, одиниці людей знають взагалі про існування такої радянської бензопилки ЗІД БС-1. Взагалі, радянські бензопили в мене представлені, ну, напевно, майже повним асортиментом, починаючи з найдавніших, це бензопила Урал. Взагалі, радянські бензопилки, вони перші були, напевно, ще перед війною Другої світової створені для двох операторів. Саме такий варіант, оцей Урал МП-180. Трошки незручно знімати, але в нього шина більше метра. Одній людині підняти таку бензопилу неможливо було. Тобто це розробка дуже давня. Мало хто знає, що історія радянських бензопил, вона почалася не з бензопил «Дружби», а саме з бензопил, які використовували два оператора. Там були три основні модифікації і ще підмодифікації. Три основні модифікації — це були Урал МП-180, МП-220 і МП-300. В мене є модифікація, оце Урал МП-180. У мене було взагалі за всю історію колекціонування десь 4 такі пилки. Ну, більшу частину я їх обміняв на інші експонати німецькі. І ще десь там вже другий рік, напевно, той третій, блуждає, ніяк не доїде до мене моя бензопилка Урал МП-220. Якщо казати про бензопили «Дружба», то одною з перших пилок «Дружба», оце в мене є «Дружба» 57-го року, плюс-мінус там один рік. Ну, тобто це одна з перших пил «Дружба», яка пішла в серію. Бензопилка «Дружба» 60. Якийсь там є кадр в кінофільмі «Дівчата», де фігурує саме така «Дружба», саме з такою рукояткою. Тобто теж одна з найдавніших. А це ми бачимо сірого кольору бензопила «Дружба» 4М. Ну, купив я її тільки тому, що вона мені попалася абсолютно новою в заводському ящику, десь приблизно 80-х років виробництва. І ще в мене є така досить рідкісна «Дружба». Її виділяє пару таких особливостей. Це два курка і, скажімо так, ємністю для змащування ланцюга є рульова стійка, яка слугує наче маслобаком. Це така основна відмінність перших «Дружб» 4, ще з контактним зажиганням. Теж попалась мені новою з комплектом зіпа. Тут також в мене представлений серед радянських бензопил Урал класичного типу, потім Тайга 245, деякі стаціонарні двигуни радянського виробництва 80-х років. Там якась символіка, каски, донор для двигуна МП-180. До речі, мій товариш з Америки підсадив мене на колекціонування бензопил Jonsered. Теж вони мають своє місце в історії. Можу сказати, що це одні з найпрогресивніших бензопил, які на той час випускали. І це були інжекторні бензопили, модель XF, XB, тобто це була кубатура 70 кубіків, 80 кубіків до 100, але вони були надзвичайно високооборотисті. Жодна бензопила в світі не могла по прогресивності порівнятися з бензопилою Jonsered, шведська марка. Також тут в мене представлена перша в світі бензопила дизельна фірми Comet, французька бензопила фірми Rexa, декілька японців. Японці прийшли на ринок одні з останніх, але ж можу сказати, що по комфорту, по вазі з японцями мало хто зможе конкурувати. Це італійська бензопила. Фішка в неї в тому, що її можна використовувати як одноручку. Тут курок під одну руку і курок так, щоб можна було зробити хват двома руками. Одна з перших бензопил mcculloch, з перших бензопил, якими міг управляти один оператор. Це десь 58 роки. Бензопила Дольпіма, Польща. Одна з перших бензопил HomeLite ES 6. Бензопила для двох операторів фірми mcculloch приїхала до мене з США. Це бензопила Телес з Великобританії, куплена на одному з аукціонів. Бензопилка американського виробництва Wright. Ще один mcculloch, модель 44 Super. Бензопили фірми Solo з великою кубатурою мотора, тобто це приблизно 100 см кубічних. Одна з найбільш рідкісних бензопил Solo з двохциліндровим двигуном. А це бензопилка Solo в такому українському стилі. Це бензопила Шефенакер, яка була однією з найперших бензопил в Європі з мембранним карбюратором, яка вийшла приблизно на 2 роки раніше, ніж аналогічна бензопила Штіль Контра. Бензопили фірми Dolmar, німецька класика. Одна з найстаріших бензопил Dolmar – це Dolmar модель C. Модель була випущена перед Другою світовою війною. Це електрична пилка Dolmar, так би мовити, Бугельсаге з такою шиною і цепкою у вигляді серпа. Це Dolmar CL разом з бензопилою Штіль ks 43. Це були найпопулярніші бензопили, які випускалися в найбільших об'ємах.
на протязі всієї Другої світової війни. Це дуже рідкісна бензопила. Ось це, саме це з такою рамою, ну, можна сказати, рогатою. Можливо, хтось вбачить в цьому якісь аналогічні високі рукоятки, як у Дружби. Це модель Штіль BL. Це модифікація бензопили для двох операторів, тільки укорочена, яку теоретично міг підняти один оператор. Тобто деякі джерела кажуть, що це була сама перша бензопила для одного оператора штіль, а деякі кажуть, що ніфіга, це не бензопила, це агрегат, якою могла управляти тільки дві людини. Якщо чесно, то класичною бензопилою для одного вважається або штіль БЛК, або вже з мембранним карбюратором штіль контра. Друзі, ось така от розповідь. Я не знаю, звісно ж, не розказав про кожну з цих бензопил детально, бо кожна бензопила по-своєму якась дуже цікава. Це була бігла така розповідь, огляд моєї колекції. З чогось треба було почати. Задавайте питання, буду в коментарях або в нових відео розказувати більше про історичні бензопили. А вам всім бажаю вже через скільки там, десь через 5 годин буде новий рік. Бажаю перш за все миру і здоров'я в новому році. Ви були на каналі Роман Заєць. До нових зустрічей.